Віддає передачу на забігання Григоруся. Григорусь обіграє Гренка, пробиває Григорусь. Відбивання Луганське і прекрасний сейв від Сергія Студенецького. Який же ж неймовірний. М'який розганяє атаку, віддає передачу в центр на Мойсенка. Мойсенко робить простріл, але влучає гравця Respublika. Лучик з м'ячем. Лучик пробиває і забиває Максим Лущик в дальній кут. Поміж ніг гравця команди Respublika. І один нуль стає рахунок на користь команди. М'який розганяє атаку, віддає передачу в центр на Мойсенка. Мойсенко робить простріл, але влучає. Вірніше на правий фланг на Зінченка. Зінченко обіграє Луганського, проходить далі. Зінченко робить передачу на Голоту. Голота скидка на Зінченка. Зінченко на Голоту. Голота йде передачу на партнера, пробиває шостий номер команди Molfar і забиває. Вірніше на правий фланг на Зінченка. Зінченко обіграє Луганського, проходить далі. Зінченко робить передачу на Голоту. Голота скидка на Зінченка. Зінченко на Голоту. Ну що ж, зараз забиває все ж таки Григорусь. Невдало зіграли. Ну що? Юрков, довга передача перед на забігання Григоруся. Григорусь сам там Глизя залишили. Передача і Глизь все ж таки забиває. Те, що я й помітив, що Глизь сам, залишили його захисники команди Molfar і рахунок стає два два. Ну, Юрков, довга передача перед на забігання Григоруся. Григорусь сам там Глизя. Все ж таки вашу присутність. Зараз чудово грає гравець Molfar Хотів, пробиває, напевно, все ж таки віддавав передачу, тільки м'яч залишається Respublika, хоча грав рукою Гніздінов. Проходить передача на Григоруся, Григорусь зміщується, пробиває Григорусь, і Студенецький реагує на удар Григоруся, і Сергій вибиває м'яч за межі поля.
Пробиває Голота. Передача на Лущика проходить. Лущик робить простріл до карного майданчику. Підбирання все ж таки за гравцями команди Скотова. Пробиває Голота і м'яч іде повз ворот. Після того, як Руслан закручує його до кута воріт. Пробиває Мойсенко, відбиває голкіпер Республіки. Крамар з м'ячем. Крамар пробиває, Студенецький м'яч відбиває. Мойсенко на удар, віддає передачу все ж таки на Голоту. Голота відіграє і влучає в руку Безрідному. І дев'ятиметровий для команди з Мольфа, з Котова. Жовта картка для Безрідного за гру рукою в карному майданчику. Пробиває Голота і забиває. Переграє голкіпера і робить рахунок три два на користь команди Мольфара. Лущик закидає навіть до воріт, намагався Максим закинути, але все ж таки м'яч іде вище воріт. Дає на Юркова. Юрков намагається переграти Геренка, і Геренко блокує зараз прохід Юркова. Жовта картка для Владислава. Розумів Геренко, що потрібно зупиняти. Не вдається зараз команді Мольфара реалізувати розіграш. Команда Respublika проходить передачу на Крамара. Григорук розганяється. Крамар, Колотуша проти нього. Крамар налаштує під удар. Пробиває і прекрасний сейв знову Студенецький показує своє вміння. Який сейв від голкіпера команди. Ніхто в нього не відібрав би, там різниця п'ять-сім голів, але все ж таки здобуває важливі три очки в цьому поєдинку.